Харків невпинно продовжує готуватись до опалювального сезону. Бригади всіх профільних служб міста готують комунальне господарство до роботи взимку. Це питання обговорюють і на рівні держави. Так, під час засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України уряд презентував програми кредитування для встановлення альтернативних джерел енергії та план щодо подальшого спрощення регуляторної політики в енергетичній сфері, в
Станом на сьогодні Міністерство енергетики всі плани ремонтні програми, як в тепловій, так і в гідро. Частина захисту вже зроблена була ще минулого цього.
Термін постачання великий, на жаль, незважаючи
тому числі і для Харкова. Зокрема, йдеться про податкові, митні пільги та інші спеціальні програми, спрямовані на підтримку бізнесу і населення.
було у нас до максимум десятого вересня, з тим, щоб ми
Мер Ігор Терехов під час свого виступу наголосив, що підготовка опалювальної системи Харкова до зими – це найбільший виклик для міської влади в умовах сьогодення.
почали опалювальний сезон.
Адже ще навесні Харків втратив власну генерацію електроенергії. Тож цієї зими місто як ніколи потребує підтримки через те, що ворог може знову обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури. Тож, акцентує Ігор Терехов, для Харкова важливі будь-які державні програми підтримки, завдяки яким вдасться пришвидшити процес постачання когенераційного обладнання.
Ми вже працювали з нашими міжнародними партнерами, це і банки міжнародні, і І Б Р Д, і Світовий банк, і крім цього з ю ес ей ді щодо того, щоб до Харкова прибули когенераційні установки і газові установки, але термін спливає, і то, що зараз буде прийнято рішення щодо прямих договорів, це дуже важливе рішення для нас, бо, бо термін постачання великий, на жаль, незважаючи на те, що ми забронювали сьогодні у виробників обладнання, яке нам необхідно. І крім цього, ми так розраховуємо, щоб це обладнання було у нас до максимум десятого вересня, з тим, щоб ми почали опалювальний сезон так, як завжди його починали.
Також під час засідання Ігор Терехов повідомив, що у Харкові розроблять програму підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, яка передбачатиме відшкодування з міського бюджету частини витрат на закупівлю генераторів.
Сьогодні були такі рішення, яке буде
Таке рішення є важливим для Харкова, адже муніципалітет активно впроваджує децентралізацію комунальних послуг, аби взимку у домівках містян були тепло, світло та вода.
для О С Б Б є дуже нагальна потреба сьогодні залучати кредити. Крім цього, ми долучаємося до того, щоб фінансувати О С Б Б, і ми будемо домовлятися, щоб фінансувати О С Б Б сімдесят на тридцять відсотків.
Що стосується кредитної допомоги, я мав перемовини з Укргазбанком. Вони на цьому тижні прибули до Харкова, і ми мали дуже таку плідну зустріч щодо кредитування. Ми будемо залучати кредитні можливості Укргазбанка для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону щодо децентралізації теплопостачання, енергопостачання і водозабезпечення.
Він наче отримав цілющий ковток повітря, і сюди знов повертається життя. Цей двір, що у центральній частині міста, неодноразово страждав від прильотів. Це були руїни, суцільні руїни, кажуть місцеві. Вибиті вікна та пошкоджені будинки. Все це було.
Перший приліт був взимку. Після цього прильоту цей двір став схожий на один котлован. Тут не було ні вікон, ні дверей. Будинок був непридатний для життя. Двір, звичайно, також. Дуже багато скла, рам, меблі люди повиносили з своїх квартир, нічого не уціліло. Ми його привели до ладу, більш-менш вигребли все, вивезли. Другі комунальні підприємства замінили трубопроводи, поставили вікна, кришу. А потім навесні цього року знову приліт. І знову те ж саме. Знову ми стали до роботи, знову повигрібали, поприбирали. А зараз ми вже розпочали благоустрій цього двору, спланували газони, приводимо до ладу квітники. Перед цим було попиляно дуже багато дерев, які просто засохли після обстрілів. Прибрали пні, більше десятка пеньків, завезли землю. Займаємося плануванням газонів, а в подальшому ми засіємо тут траву, щоб вона зазеленіла, прикрашала цей двір і дуже радувала наших жителів, які зараз от цього часу роблять ремонти в своїх квартирах, щоб знову жити в цьому дворі.
Наші працівники і всі комунальники Харкова, вони справжні герої з великої літери, великі люди, я скажу.
І всі ми їм вдячні і за таку неймовірну роботу, тому що прибрати скло після обстрілів, багато сміття, багато будівельного сміття, і все це роблять звичайні люди, звичайні мешканці міста, наші комунальники. Тому їм велика повага і вдячність, тому що зараз всім емоційно важко прийти до тями після обстрілів, і наша робота так, щоб якось допомогти нашим мешканцям подолати цей бар'єр емоційний. Тому ми швидко, оперативно намагаємося працювати і зробити з пошкодженого двору те місце, де можна відпочити, можна трошки відійти від стресу. Працюємо ми з сьомої години ранку. Вихідний у наших працівників один, це або субота, або неділя. Тому це ще й підтверджує той факт, що люди працюють понад <laughs> свої можливості, скажімо так, щоб привести до ладу цей двір. Тому що на нас, на підприємстві «Харків Благоустрій», відповідальність за порядок, за чистоту. А Харків у нас найчистіше місто, і воно таким і буде, буде сильним, незламним, тому працюємо далі, попри все, попри такі виклики, тому що незламні, сильні і непереможні.
Завершилась дворічна робоча місія координаторки системи ООН в Україні Деніс Браун. Залишаючи Харків, вона завітала на зустріч з міським головою. Ігор Терехов подякував Деніс за співпрацю та всебічну підтримку міста під час війни.
В саме важкі часи ви завжди з нами. І дуже багато насправді було зроблено, я впевнений, що і буде зроблено. І це ставлення до Харкова, це вражає. Тому ще раз дуже вдячний вам. Було зроблено дуже багато насправді, і щодо нашої підтримки, і щодо підтримки людей, і відновлення, де просто ваше, знаєте, таке е, чутливе ставлення, коли ви приїжджали після е, жахливих подій в епіцентр.
Ігор Терехов також зазначив, що завдяки цьому партнерству мешканці міста, в тому числі внутрішньо переміщені особи, протягом двох останніх років отримували матеріальну та фінансову допомогу, а в самому місті вдалося відновити чимало пошкоджених будинків і що Харків розраховує і на подальшу співпрацю. В свою чергу Деніс Браун зауважила, що так, протягом цих років ООН вдалося реалізувати багато програм саме в Харкові. І дуже важливо, підкреслила вона, що представники ООН особисто приїжджали на місця влучань, аби люди бачили, що світу не байдуже, що відбувається в Україні.
Моя основна мета тут – це допомагати людям, які зазнали наслідків з приводу війни. І ми вирішили, в яких основних пріоритетних напрямках ми будемо працювати. Це допомога людям, які вимушено були переміщені з Вовчанського, Липецького, Куп'янського та інших, і проживали тут, в Харкові. Це безпосередньо їм допомога. І моя основна задача була тут, щоб ця робота йшла.
Деніс Браун, підсумовуючи результати роботи у Харкові, також повідомила, що з обранням нового координатора рівень допомоги місту зменшувати не планують.
Цьому будинку у Новобаварському районі дуже сильно не пощастило. Він був атакований шахед на початку квітня. Тоді в результаті удару дуже сильно постраждав конструктив та покрівля.
Цей триповерховий будинок на Новобаварському районі було пряме влучання шахеду. Він прилетів у покрівлю над третім під'їздом. Було майже зруйнована вся покрівля над будинком, але більш значних руйнацій саме над третім під'їздом було пошкоджено. Також були пошкоджені перекриття між третім та другим поверхом та несучі та огороджувальні стіни у будинках. Також були вибиті майже всі вікна у будинку, тобто руйнування були дуже значні. Перш за все, будівельники приступили до демонтажних робіт, тобто вивезли все будівельне сміття, також демонтували аварійні конструкції, це перегородки у квартирах. Були демонтовані аварійні перекриття між другим, третім поверхом та третім і техповерхом. Тобто два поверхи у нас було демонтовано майже повністю. І на сьогоднішній момент ці вже перекриття між другим та третім поверхом вже зроблені, і будівельники вже приступили до відновлення перегородок та несучих конструкцій у будинку. У майбутньому будівельники будуть відновлювати перекриття між третім поверхом та технічним поверхом та відновлювати дах у будинку. Також будуть замінені всі зруйновані вікна в квартирах мешканців цього будинку, в місцях загального користування, та буде проведена невеличка реставрація та відновлення фасаду. Воно буде заштукатурено та буде виглядати дуже гарно.
Головні потреби прифронтового Харкова, емоційний стан його жителів та як місто тримається в умовах війни. Такі теми обговорив мер Ігор Терехов із журналістами з Чехії, які прибули до міста та на власні очі побачили його життя. І перше, на чому акцентував мер увагу, це нагальна потреба у протиповітряній обороні.
Якщо буде протиповітряна оборона, у нас будуть усі комунальні послуги, у нас буде стале енергозабезпечення, у нас діти будуть ходити до шкіл. Крім цього, хочу сказати, якщо буде протиповітряна оборона, буде зовсім інше життя в місті. Якщо буде безпека, по-перше, люди будуть повертатися, бо вони будуть розуміти, що буде де працювати, що діти будуть ходити до дитячих садків та шкіл. Крім цього, вони будуть розуміти, що вони знаходяться в безпеці. І зовсім по-іншому буде життя.
Втім, і зараз Харків, попри регулярні обстріли та постійні загрози, продовжує жити. У місті працюють, навчаються та розвиваються. Ігор Терехов додає, муніципалітет робить все можливе для того, щоб зробити Харків якомога комфортнішим для його жителів. І одним із доказів цього є чистота міста. І це відмічають не тільки самі жителі, а й гості з інших міст та держав.
Бо це емоційний стан людей. Якщо вони будуть бачити, що все прибирається, якщо вони будуть бачити, що все так, як вони звикли до війни, тоді у них буде гарний емоційний стан. Коли вони будуть бачити руйнації навколо себе, коли вони не будуть відчувати, що працюють комунальні установи, комунальне підприємство, коли вони будуть бачити, що руки опустилися додолу, mm-hmm. то і у них також буде емоційний стан дуже важкий.
Бо дуже важливо підтримувати психологічний стан людей, наголошує мер, адже Харків постійно потерпає від обстрілів рашистів, які нещадно руйнують житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Тож для харків'ян важливо відпочивати та відволікатись від жахів війни.
Якщо ви пройдете до саду Шевченка, якщо ви пройдете по парку центральному, інша локація, ви побачите зовсім мирне життя. Це психологічне розвантаження, таке зона психологічного розвантаження людей, і їм це дуже потрібно.
В цьому і є незламність Харкова. Саме любов його жителів до свого міста загартовує людей та дає силу у такі важкі часи. Але для прифронтового міста, акцентує Ігор Терехов, дуже важливий захист неба.
Будуть бачити, що все так, як вони
Тож у співпраці з державою мер постійно наголошує міжнародним партнерам про важливість надання сучасніших систем П П О.
йде війна, і війна йде і у Харкова також, бо прильоти, жертви і все, все інше. Руйнація, тобто війна йде по всій Україні, насправді Київ, коли були жахливі прильоти, коли жахлива руйнація, жертви, ми бачимо інші міста, але Харків знаходиться як форпост на передовій. Ми, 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 якщо казати, знаєте, ми, ми самі на нулі.
По ній не їхав на автівці, а наче плив на кораблі, бо покриття пішло хвилями. Вулиця Семиградська, Салтівський район. Тут харківські шляховики з початком теплої та сонячної погоди стали до відновлення покриття. На час проведення робіт багатотонної техніки були вимушені обмежити рух будь-яких автівок.
На даний час проходять відновлювальні роботи на вулиці Семиградській. Було дуже багато скарг від автовласників, тому було прийнято рішення для ремонтних робіт на даній ділянці дороги. Ділянка ремонтується від вулиці Тюринської до провулку Металіста, задіяно асфальтоукладник, декілька катків та близько восьми дорожніх робітників. На час проведення робіт ми обмежили рух автотранспорту, бо вулиця не дуже широка, тому автотранспорт би не розминувся на даній ділянці. Об'їзд організували по вулиці Верінській. Також наше підприємство проводить відновлювальні роботи на тротуарах нашого міста, а саме на проспекті архітектора Альошина. Також проводяться ремонтні роботи по тротуарам на вулиці Алчевських та вулиці Героїв Праці. Також в планах продовження робіт з відновлення дорожнього покриття на вулицях нашого міста. Відновлюємо покриття там, де потребує це найбільше для наших автовласників, харків'ян і для нашого незламного міста.
Вони щасливі та усміхнені, впевнено крокують по життю і в свої сімнадцять вже мають чим пишатися. Золоті медалісти, які вдруге підтвердили свій рівень знань на максимальному рівні. Вчорашні учні дванадцятого ліцею, які склали національний мультипредметний тест на двісті балів. І сьогодні своїм переможним результатом вирішили поділитися зі своєю вчителькою Ольгою Оленіч. Розповідають, що така оцінка не щасливий випадок, а плідна праця протягом усіх шкільних років. Артем Поляков каже, що до ен ем те готувався за півтора роки, добре навчався, мав чіткий план, багато практики. Зізнається, певний фактор хвилювання був, але це не завадило йому отримати максимальну кількість балів з математики та української мови. Бо саме ці предмети є вирішальними для вступу на омріяну спеціальність – інженерія програмного забезпечення.
Ну, в основному все було Як на мене, на однаковому рівні складності, тому що ну, готувався рівномірно і, в принципі, в мене не було якогось предмету, який я би я прям не любив. Але найвідповідальніша дисципліна для мене була математика, тому що найбільший коефіцієнт в неї для моєї спеціальності. І, звісно ж, шансів зробити якусь механічну помилку, наприклад, там набагато більше, ніж на інших предметах. Тому найбільше сил я вклав у о, саме цей предмет, і я навіть розробив спеціальну стратегію складання. Я перше склав мову у першому блоці, тому що її е, я зазвичай, коли практикувався, робив десь хвилин за тридцять-сорок, а всю решту часу я виділив на математику. Ну і таким чином у мене був великий запас часу, і я її робив спокійніше.
А це Ангеліна Ткаченко, яка отримала двісті балів з української та англійської мов. Каже, відповідально готувалася до екзамену та розраховувала на найкращий результат, бо планує вступати до університету імені Каразіна та вивчати іноземні мови.
Вдалося завдяки е, і моїй праці, і підтримці батьків, які весь час теж наставляли і мотивували навчатися, і також, безумовно, вчителів педагогічного колективу нашого ліцею, які навчали, давали ці знання, підтримували і готували до цього випробування весь час. Розраховувала, звісно, на це, бо хотілося все-таки досягти двохсот балів хоча б з одного предмету. Я була дуже щаслива, що навіть з двох, і достатньо високі з інших також. Тому так, я дуже була щаслива і рада, що тепер вже цей етап було завершено з іспитом, і це такий шлях в нове життя, доросле більш.
Дівчина каже, що такі перемоги у юному віці дають можливість впевненіше дивитись у майбутнє.
Самостверджує <laughs> мене, мабуть. І показує, що це все було не дарма, вся ця робота, весь цей розвиток, весь час, все життя <laughs> майже, можна сказати. Тому це чимось, що можна пишатись і бути більш впевненою в собі і в своїх силах на майбутнє.
Мілена Воробйова теж досягла того, чого прагнула. З двох предметів – історії та математики – дівчина отримала максимальні двісті балів. Каже, онлайн-формат не перешкода отриманню освіти, якщо є бажання. Мріє у подальшому працювати у сфері міжнародних економічних відносин.
Безпосередньо перед екзаменом я ну, хвилювалася, звісно, як і всі, але коли настав сам час іспиту, я якось заспокоїлася і ну, просто автоматично виконувала завдання, які були, стали мені досить знайомими за весь цей час підготовки, тому е, спокійно, мені пощастило, що система працювала належним чином, і Загалом все було добре. Ну, звісно, вони зробили свій внесок в <laughs> мій результат, і а, вчителі – це безпосередньо люди, які дали всю цю можливість, цю, цю ґрунтовну основу для того, щоб скласти успішний іспит. А, вони <laughs> були такими носіями цих знань. А батьки, звісно, це, мені здається, основа, сім'я, на якій все будується, тому що це і мотивація, і підтримка, і це люди, які знають, коли потрібно щось чимось допомогти, а коли просто не заважати.
А про що ви мрієте?
Я мрію про те, щоб мої <laughs> мрії здійснилися, і а, своє майбутнє я будувала в мирній, щасливій Україні, вільній і незалежній.
Результатами всіх своїх учнів я дуже задоволена. Дякуємо за величезну витримку, підтримку, таку наполегливість, доклали стільки зусиль для того, щоб отримати такий високий результат. Школа пишається своїми випускниками кожного року, але в цьому році особливо, бо у нас така велика кількість, кількість учнів, які в цьому році здобули двісті балів не тільки з української мови, а й з інших предметів.
Що би ви побажали вашим учням на майбутнє?
Ну, по-перше, мирного неба, щоб їхнє безхмарне майбутнє склалося так, як вони хочуть, щоб вони досягли всіх своїх цілей, вступили до всіх навчальних, вищих навчальних закладів, які вони хочуть, обрали для себе. Побажати їм реалізації власних ідей, реалізації творчого потенціалу, всього найкращого, щастя, головне щастя.